Заходячи до нас в магазин, люди діляться на два типи. Комусь подобається диванчик Експромт, комусь диванчик Арго. Я вам зараз трошечки більше про них розкажу, а ви напишіть, який вам сподобався. Диванчик Експромт і Арго безкаркасні. Вони приїжджають вам вакуумовані та скручені. Вони безкаркасні, тобто всередині йде пінополіуретан, жорсткий і довговічний. Мені Експромт чим зручний, в принципі, з подушкою, мабуть, зручніше сидіти. У нього така класна висока посадка, як на троні сидиш, отак руку поставив, і ще й тут є кишеньки по бокам. Можна пуф використовувати як для сидіння окремої людини, так можна і собі отак під ноги поставити. Обидва диванчика розкладаються і мають мінімальний габарит. Зараз вам покажу, як Експромт розкладається, і перейдемо до Арго. Ось така система, дуже незвичайна. І в обох диванах іде зйомний чохол по периметру. Експромт показав, тепер Арго. Тут уже посадочка нагадує сидіння в машині, трошечки нижче підлокітник, але ось цей середній столик, це, звісно, прикольно. Можна сюди щось поставити, можна використовувати як спинку, щоб сіло більше людей, якщо потрібно. Що той, що той диван, ви бачите зараз шириною 1,60 м, і як бачите, вони розкладаються в спальне місце 160 на 200 см. Величезна перевага Арго, у нього є проміжне положення, це шезлонг. Тобто ви сіли і так само ноги простягнули перед телевізором. І він так само розкладається на розмір 1,60 м на 2. Бачите, він іде трішечки нижчий за Експромт, тобто якщо вставати і сідати зі спального місця, то Експромт буде краще. В цілому, по ціні плюс-мінус однакові, по розмірам однакові, тканину можна вибрати однаково, і люди часто дуже не можуть обрати, чи той, чи той. Мені особисто Експромт більше подобається, а тобі?
Арго.
Клас. На сайті SOLOHA є і каталог, можна взяти в оплату частинами.